Усім привіт! Мене звати Анна, я менеджер відділу продажів живого кварталу «Respublika». В сьогоднішньому випуску будівельної кухні ми подивимось на стадію готовності тринадцятої та чотирнадцятої черги проекту, перевіримо роботи по новій Академії А плюс та дізнаємось, на якому рівні готовності знаходиться центральний променад комплексу. Починаємо з будинку двісті двадцять сім та двісті двадцять вісім. Це тринадцята черга нашого комплексу. Як ви бачите, вони вже мають досить високий рівень готовності. У будинку двісті двадцять сім вже повністю завершені монолітні, покрівельні та кладочні роботи. Також на сто відсотків завершено монтаж вікон та вентиляції. Завершуються роботи по влаштуванню стяжки та штукатурки, а також зовнішніх мереж. Електромонтажні та сантехнічні роботи виконані на сімдесят сім відсотків. Ведуться фасадні роботи готовністю шістдесят сім відсотків. По будинку двісті двадцять вісім повністю завершені покрівельні та штукатурні роботи, виконано монтаж вікон та стяжку. Завершуються малярні та плиточні роботи, п'ятдесят вісім відсотків готовності мають зовнішні мережі. Зараз проводяться підготовчі роботи по внутрішньому благоустрою. На фінальній стадії електромонтажні, сантехнічні роботи, монтаж квартирних дверей та вентиляції. Готовність фасаду дев'яносто відсотків. Рухаємось далі. У будинку двісті двадцять дев'ять вже на п'ятнадцять відсотків виконані монолітні роботи. У двісті тридцятому будинку кладка та моноліт виконано на вісімдесят п'ять відсотків. Монтаж ліфтів на тридцять п'ять відсотків. Покрівельні роботи двісті тридцятого будинку виконані на вісімдесят відсотків. Готовність монтажу вікон дев'яносто два відсотки. А зараз пропоную оглянути інфраструктуру поруч з будинками тринадцятої та чотирнадцятої черги, адже вони знаходяться в пішохідній доступності до центральної алеї. Тут вже повністю висаджені дерева, завершено монтаж освітлення та габіонів. На дев'яносто відсотків виконано монтаж дитячого майданчика. Ідуть роботи з монтажу обладнання для фонтану та облаштування технічного приміщення. Готовність вісімдесят відсотків. Ну і переходимо до новин з будівництва вже другої флагманської школи мережі Академії А плюс на території нашого комплексу. Тут вже майже завершені монолітні роботи та влаштування зовнішніх мереж. Кладка готова на шістдесят відсотків. Почався монтаж вікон. Для нас важлива безпека, тому на території наших навчальних закладів знаходяться підземні укриття. Зараз проводяться роботи по влаштуванню другого підземного укриття під майбутньою школою Академії А плюс. Тут вже майже завершені монолітні роботи та влаштування зовнішніх мереж. Кладка готова на шістдесят відсотків. На сьогодні це всі новини з будівельного майданчику. Щоб бути в курсі всіх актуальних подій, підписуйтесь на канал КАН Девелопмент і до зустрічі у відділі продажів.